С людьми надо разговаривать. И с военными, и с местным населением. Возле Красноармейска разговаривали э, с девушкой-сотрудницей профилактория от шахты. И она рассказывала, что привозили к ним, ну, назовем просто артистов. Они говорят, а мы думали, что здесь живут только люмпины, наркоманы и преступники. И смотрит вот она на, м- на меня, слезы в глазах, и вопрос: неужели вы на самом деле все про нас так думаете? Вот для того, чтобы такого не было, надо приезжать и разговаривать. Миссия Юрия Победителя. Езжу с капелланом.
Допомагаємо військовим, мирному населенню вже от другий рік. Коли бойові дії, у людей якось там їх внутрішній ресурс проявляється, вони хочуть спілкуватися, хочуть бачити Бога, хочуть бачити якусь підтримку зовні. Прокидаємось зранку, служимо літургію. За літургією солдат причащаємо, тобто це, ну, там, з шостої десь до восьмої години, там, приблизно ранку. Потім вільний час, ввечері молитва, все, і до наступної літургії. Тобто, ну, от вчора ми були на одній позиції тут в Пісках, сьогодні перейшли, от офіцерський склад хоче причаститися, тобто завтра будемо зранку тут літургію служити вже в штабі для керівництва підрозділу. Отак.
А потом помаленьку, понемногу.
Ой, ребята, ребята, как уже надоело.
Да, вот здесь мина легла. И вторая вот против собаки как раз. Ну, вот буквально на вот таком расстоянии одна от другой. Вот тут это посекло, вот.
А я ж не тут жила, я жила аж на том конце улицы.
Дерево посечено. Автомат слышно, пулемет слышно. Тяжелый пулемет, ба-ба-ба-ба-ба. <laughs> Тоже ж его слышно, да?
Ну да.
Ну и потом какие-то пукалки и иногда что-то более серьезное. Такое ба-ба.
Ой, вчера как стрельнуло тут где-то над нами. Господи, я чуть не, не сдохла <laughs> там от страха.
Не, соображу.
Місцеві жителі, якби не військові, вони б тут самі не втрималися, і немає з чого жити було б, і звідки і продукти взяти, звідки воду взяти, а навіть викинути відро води. Тут є люди, які просто фізично не спроможні це зробити. А посему всі звертаються до військовослужбовців Збройних сил України. Кожен вечір, починаючи десь з темноти, десь раніше було вісімнадцять, зараз дев'ятнадцять, часи перевели, починається обстріл. Починають з пулеметів, кулеметів, автоматів, а потім переходять на більш крупнокаліберну. Міномети вісімдесят два міліметри, ес пе ге стріляють і зе у двадцять три два. А вчора вечором ми несподівано, такого не ожидали, прямо прилетів до нас зенітний снаряд, розірвався прямо над головою. Тут немає ні одного живого дому, де би не попав снаряд або міна.
Окраина Донецка.
Скільки до сепарських позицій? Ну, відстань.
Метрів вісімсот, наверное.